Північно-Атлантичний альянс. Про особливості співпраці НАТО з Україною і про майбутній шлях розвитку держави зі студентами З Н У спілкувався радник Міністерства освіти і науки України.
Коли ми говоримо про інтеграцію з НАТО, ми говоримо про те, що це є єдиний шлях, який дозволить Україні підняти професійний рівень українського війська, підняти його матеріальне забезпечення, підняти можливості для покращення озброєння і можливості, відповідно, захистити себе, свій дім і свою країну.
За словами Пархоменка, багато людей досі перебувають під владою стереотипів щодо альянсу, тож вони мають на меті проводити роз'яснювальну роботу зі студентством.
Ми хочемо, щоб у нас була сильна, самостійна, соборна Україна з усіма тими землями, які належали до цього року, з Кримом, само собою, але цю країну і цілісність її має зберігати сильне військо. Воно не може існувати поза е, допомогою Північно-Атлантичного альянсу.
Щоб бути сильною державою, за словами радника, Україна повинна перестати стояти на роздоріжжі.
Україна не може бути третього шляху, тому що ми все одно маємо стати сильними, тільки пройшовши або в шлях в Євросоюз і НАТО, або повернувшись в Радянський Союз, точніше, ставши частиною руського міра.
Майбутні юристи, економісти і журналісти долучались до бесіди. Зовнішньополітичний курс країни цікавив студентів найбільше.
Який строк буде, термін служби буде українського солдата, коли наша країна буде у е, опад, так?
Якщо за нашим законодавством на той момент, коли ми приєднаємося до Альянсу, буде вказано, що ми, е, у нас призов відбувається е, ну, на такий-то термін, на два роки, то він так і залишиться. Якщо у нас в нашому законодавстві буде передбачена тільки контрактна служба, значить, знову ж таки, ніхто не нас не заставить щось змінювати.
Студенти ж вважають, що головне, аби країна змогла досягти миру.
Я считаю, что, может быть, Украина достигнет мира с помощью сотрудничества с, дру- с другими странами, в том числе и Североатлантическим альянсом. Ну, самое главное, чтобы был мир.
Аліна Швидко, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».